Випив трошки пива, знаєте, не зря займався. Ну, це зараз без рофла, просто що я ж простий хлопчик, як і ви, і дівчата. Не зря займався комедією, це дуже, ну, визнання, ми всі цьому хочемо. Хочемо, щоб хтось нас оцінив, і от це круто, що у нас зароджується комедія, ну, вже давно зароджується і зароджувалось, тормозилось, але неважливо, що тут висять люди, котрі займаються, роблять. Це дуже приємно. Кожному цій людині приємно, що вони тут висять. Ми всі нарциси їбучі, залежні, ось. Так, ну, тут нас немає. І тому просто хочу поділитися, що дякую, приходьте, підтримуйте комедію. Це дуже важливо для митця, важливо глядач, і щоб його, ну, слухали, дивились. Тому приходьте в Бочка Паб. Йоу, єбать. Я випив пиво, хорошо. Я коли випив пиво, я от не знаю, знаєте, я от коли випив пиво, це я, блядь, перетворюсь в тварину, чи я стаю ультращирим, тому що я і так щирий. Був би я тверезий, я б зараз відео взагалі по-іншому зняв. Воно було б кардинально інше. А так воно таке. І от мені от цікаво, я до психотерапевта піду, от я спитаю.